двадцять сьомого березня на засіданні дев'ятнадцятої позачергової сесії Першотравенської міської ради депутати затвердили дуже важливе для міської громади рішення про отримання гранту від Північної фінансової корпорації «НЕФКО» для фінансування інвестиційного проєкту «Енергозберігаючий проєкт у трьох громадських закладах, міській котельні та вуличному освітленні міста Першотравенська». Таке рішення – один з процедурних документів, потрібних для укладання грантової угоди з корпорацією «НЕФКО», яка має наміри надати грошовий грант у розмірі чотириста двадцять тисяч євро. Зрозуміло, що інвестори дуже виважено підходять до прийняття таких рішень, тож міська влада доклала певних зусиль, щоб переконати представників корпорації у доцільності вкладання коштів у висунуті Першотравенськом проекти. Про роботу, яка передувала позитивному рішенню НЕФКО, розповіла заступник міського голови, начальник міського фінансового управління Тетяна Макаренкова. Депутати затвердили запропоноване рішення, чим підтримали ініціативу міського голови Оксани Вінницької взяти участь у грантовій програмі НЕФКО. Після формування необхідного пакету документів очільниця міста підпише від імені Першотравенської міської ради договір про отримання гранту на умовах НЕФКО. двадцять сьомого березня в територіальному центрі надання соціальних послуг члени міської ради ветеранів війни та праці відсвяткували тридцятиріччя з моменту створення організації. Учасників бойових дій, ветеранів війни та ветеранів праці від імені міського голови Оксани Вінницької привітала заступник міського голови Тамара Бакула. Вона побажала всім ветеранам міцного здоров'я та благополуччя та запевнила, що вони ніколи не залишаться поза увагою міської влади. У цьому році з міського бюджету з метою посилення соціальної підтримки ветеранів війни, інвалідів та окремих категорій громадян в рамках міської програми «Турбота» в дві тисячі сімнадцятому році заплановано спрямувати понад один мільйон чотириста тисяч гривень. Серед заходів – ремонт житла ветеранів війни, пільгова підписка на газету «Першотравенські новини», надання грошової допомоги мешканцям міста, яким виповнилось вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто та більше років, на забезпечення санітарно-курортним лікуванням ветеранів війни, на компенсацію витрат за проїзд у зв'язку з відсутністю у місті транспорту загального користування. Цю допомогу вперше по п'ятсот гривень отримають інваліди війни та учасники бойових дій Другої світової війни, по двісті гривень – учасники війни та члени сімей загиблих. На заході також побував народний депутат України Артур Мартовицький та депутати Першотравенської міської ради. З нагоди тридцятиріччя діяльності ветеранської організації народний депутат вручив активістам подяки. Для присутніх на заході був організований святковий обід. Окрім того, всі запрошені отримали в подарунок від міської влади продуктові набори.
двадцять дев'ятого березня міський голова Оксана Вінницька провела загальну міську нараду з керівниками підприємств, організацій та установ міста, на якій були розглянуті найбільш нагальні для Першотравенська питання. На початку засідання фінансовий консультант у сфері недержавного пенсійного забезпечення Юлія Дзевель розповіла присутнім про трирівневу пенсійну систему та закликала долучатись до недержавного пенсійного забезпечення. Про інвестиції у місто Першотравенськ розповіла заступник міського голови, начальник міського фінансового управління Тетяна Макаренкова. Вона поінформувала присутніх про співпрацю з фінансовою корпорацією «Нефко», від якої місто отримає грант у розмірі чотириста двадцять тисяч євро на впровадження заходів з енергозбереження. Окрім того, Першотравенська міська рада співпрацюватиме з організацією з Нідерландів ві ен джі International. Місто отримає грант у сумі двадцять п'ять тисяч євро на реалізацію проєкту, спрямованого на стимулювання діяльності громадських організацій та розвиток молоді міста. Тетяна Макаренкова також розповіла керівникам про проведення у місті вже традиційного конкурсу «Місто своїми руками», який минулого року на реалізацію конкурсу з міського бюджету буде знову спрямовано півмільйона гривень. Компанія «ДТЕК» також має намір виділити півмільйона гривень, тоді як у минулому році було виділено двісті тридцять тисяч гривень. До того ж, у минулому році бюджет одного проекту складав до тридцяти тисяч гривень, а цього року зросте до п'ятдесяти тисяч гривень. Конкурс розпочнеться у середині квітня, тож першотравенці мають можливість втілити у життя свої цікаві та креативні проекти.
Я знаю, в зале здесь очень много активных участников, уже не первый год участвуют. Кто не участвовал, заинтересуется, потому что есть за что побороться. Миллион.
На загальноміській нараді обговорили питання щодо відкриття в Першотравенську центру розвитку дитини «Джерело» для дітей з особливими потребами та для дітей-інвалідів. Наразі в Першотравенську сімсот шістдесят вісім таких дітей. Розглядається можливість розміщення центру в одному з блоків дитсадка «Попелюшка», де є вільні приміщення, які потребують ремонту. Окрім того, виконуюча обов'язки начальника міського Ольга Горіна поінформувала, що за рекомендацією Міністерства освіти та науки України у березні впроваджена цілодобова охорона шкіл. Охорону здійснюють працівники приватного підприємства «Атік Плюс», яке добре зарекомендувало себе на охороні інших міських об'єктів. Обсяг кошторисних призначень на дві тисячі сімнадцятий рік залишається таким, як розраховувався для оплати роботи сторожів. В школах проведені необхідні організаційні заходи. Новація сприйнялася позитивно адміністраціями закладів, учнями та їх батьками.
Як зазначила Ольга Горіна, така система охорони – крок уперед, адже це ефективна охорона закладів освіти та безпека життя і здоров'я дітей. З цього питання на нараду також були запрошені представники охоронного агентства «Атік Плюс». Директор підприємства Валерій Третьяков поінформував присутніх про роботу агентства, його персонал та заходи, які вони будуть здійснювати для забезпечення порядку у школах. Основними завданнями охоронної служби є здійснення пропускного режиму.
Значит, охранная структура будет осуществлять первую задачу свою выполнять, э, осуществлять пропускной режим. В каком виде он будет? Э, Значит, мы оговорили эти вопросы на рабочих встречах с руководством городского отдела образования, с руководителями школ. Вот сейчас идет становление этого пропускного режима. Готовятся, значит, э, пропуска для персонала и для учащихся. Вот. Как это будет выглядеть, даже образно так вот говоря. Э, Если пришел, там, э, пришли родители там, или родственники, хотят пройти, значит, работник охраны удостоверился, что это именно этот человек, что у этого человека там кто-то учится, он по списку проверит, если такой учащийся, учащийся, вот, необходи-, при необходимости свяжется с преподавателем. Человек просто записал свою фамилию в журнале посетителей, расписался и прошел. Ничего здесь особенного нет.
Начальник охорони «Атік Плюс» Роман Білоусов повідомив, що особисто здійснює відбір охоронців згідно з необхідними вимогами та відповідає за кожного з них. Начальник управління комунального господарства та майна Лариса Черевко відмітила, що у весняний період двірники приватних підприємств «Комунальщик один, два, три, чотири» інтенсивно прибирають центральні вулиці міста та прибудинкові території. Першотравенським М Ж К П проводиться підготовка клумб для висадки квітів, оскільки з місцевого бюджету виділено понад сто сорок п'ять тисяч гривень для закупівлі троянд, однорічних квітів та ялівцю, а також декоративних вазонів. Цьогоріч з міського бюджету виділено дев'ятсот десять тисяч гривень на поточний ремонт центральних доріг по вулицях Молодіжна, Шкільна, Чайковського, Шахтарської Слави, Суворова, Ювілейна, Горького, Гагаріна, Театральна та Високовольтна, загальною площею дві цілих чотири десятих тисяч квадратних метрів. Лариса Черевко повідомила, що першого квітня у міському суботнику візьмуть участь понад чотириста осіб. Колективи вийдуть на прибирання міського парку по вулиці Молодіжна. У кінці квітня в місті пройде ще один суботник в рамках щорічної акції «Зробимо Україну чистою разом».